Girl, take me back, 'cause I wanna stay. Save your tears for another. I realize.
Всім привіт! Ви на каналі Український по анімації. Сьогодні я вам розкажу знову щось цікаве, але теж про іншу гру, яка називається Country Bells Armageddon. І саме я розповім трохи про цю гру. Ну, не теж така не дуже популярна і я її теж рідко. Ну, принаймні там є гравці, от мій нік зверху. Ну, і принаймні там є також інші гравці. І хоча я не знаю, чи то штучні, чи то справжні, але виглядають як справжні живі. І отже, починаю те, що я хотіла. Ну, принаймні можна здивуватися, чому і саме нас. Чому вона саме назвалася Country Bells Armageddon. Принаймні, і там є така цікава річ у цій грі. Ну, там є таке слово Армагеддон, а чому саме ми це слово Армагеддон? Я зараз саме це все розкажу. Принаймні у деяких, то деколи попадається карта світу, от як, наприклад, отут.
Тут і саме тут видно, що всі тут персонажі надзвичайно стріляють по землях. Як і саме вони потім руйнуються. І то справді виглядає як Армагеддон. Тепер ви знаєте, чому її саме назвали Армагеддон. І от тепер всім пока. До нових зустрічей на моєму каналі. Всім пока.